Попри намагання Росії унеможливити перевезення насамперед продовольства морським шляхом, Україна зробила усе можливе і неможливе для безпеки зернового коридору, розуміючи важливість його роботи. Ризики для суден, що задіяні у роботі морського коридору, присутні увесь час, поки судно йде визначеним маршрутом. Один з них – вибухонебезпечні предмети. Аби його унеможливити, для забезпечення безпеки суден задіяні водолазні спеціалісти, зокрема і військово-морських сил Збройних сил України.
Будемо відпрацьовувати безпеку зернового коридору та огляд кораблів на ознаки ПДСЗ, тобто наявність мін, інших саморобних вибухових пристроїв та деякі взривчатки. Це дуже важливо для безпеки зернового коридору, для безпеки наших партнерів. Огляди проводяться кожен день по декілька разів. В середньому це приблизно 4-5 суден середніх розмірів, інші деякі безпекові засоби проводяться.
Особливого догляду потребують підводні частини корпусів суден, які зазнають пошкоджень у морі, адже мінна небезпека завдяки діям Росії дуже висока. Задіяні водолазні спеціалісти і в процесі знешкодження вибухонебезпечних предметів.
Також ми входимо на знешкодження мін, підривів плаваючих мін та інших небезпечних приладів, котрі плавають у нашому Чорному морі. Так, були подриви. Всі люди, хто є в групі, мають досвід підриву та знешкодження плаваючих мін.
Результативність їхньої роботи напряму залежить від спорядження та спеціальних засобів.
Апарат СЛВ АВ-1, один барон, становить десь 220 кг. Він состоїть з регулятора першої ступені та другої ступені та октопуса.
Відмінно це спорядження підтримує і плавучість, на яку впливає зміна тиску. Компенсатор плавучості регулюється двома способами, а шланг піддуву створює повітряний прошарок, що захищає від переохолодження.
Можна мануально піддувати через цей отвір. Коли ти піддуваєш костюм, в тебе создається деяка просолонка, і вона тебе ізолює від зовнішньої середи.
А щодо спеціальних засобів, за допомогою яких проходить обстеження суден та підрив вибухонебезпечних предметів, я залюбки розповім вам після нашої перемоги, каже, посміхаючись Сергій.